Вітаю, малята! Сьогодні у нас малювання. Послухайте, кого ми будемо малювати. У лісі у норі живе дуже хитрою сливе. Низька тваринка на зріст, хутро руденьке, пишний хвіст. Найкраща у лісі витівниця, ну що, впізнали? Це лисиця. Так, що нам потрібно? Нам потрібно фарби, водичка в стаканчику, пензлі. Так, ось такий у нас зразок є. Так, наша лисичка. Ми беремо білий аркуш паперу, ділимо його ось на дві частини. Одна частина блакитна, друга біла. Це у нас зима. Ще можна намалювати ось тут ось таке сонечко. Крізь хмари воно хоче про... О, так. Так пробитися. Так. Що у нас є? Лисичка, тулуб, овал, шия, голова кругла, вушка, носик, лапки і пишний хвіст у лисиці. Так, спочатку малюємо який е, овал. Беремо ось такий оранжевий колір. Малюємо овал. Це у нас буде тулуб лисички. Так, далі малюємо шию. Шия така продовгувата, у лисички шия. Так. Голова кругла, ось така. Тут у нас кругла голова, носик такий у лисички довгий. Так, вушка тут у неї. Ось, замальовуємо це все, зафарбовуємо. Ось. Так. Так, малюємо лапки. Лапки у нас чотири лапки у лисички. Так. Художник. Так. Так, передні лапки, задні лапки.
Теж замальовуємо фарбою. Так, хвіст пишний, хвіст у лисички такий взимку. Ось. В кінці хвостик у лисички біленький. Беремо білий. В кінці робимо біленький хвостик. Так, лапки у лисички чорненькі ось. Ми в кінці беремо чорний колір і малюємо лисичці лапки. Так, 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 носик малюємо, ось ставимо крапочку таку і очко малюємо. І така у нас получилася лисичка, сестричка, хитра лисичка. Все, дітки, до побачення. Малюйте, присилайте мені роботи.